Христос народився, привіт вам, дорогі! Для ясності, то це новорічне вітання від дієцезіального душпастерства молоді. Дорогі, ми звикли вітати один одного, тримаючи бокали в руках, чокаючись і бажаючи один одному прекрасного нового року. Однак, певно, ви зауважували, що ці бажання дуже сильно не впливають на реальність. Що ж впливає на реальність, то це благословення, яке я отримую від Бога, і зусилля, які докладаю до того, щоб ці благословення стали чимось дієвим, чимось реальним, чимось, що справді зауважую, що відбувається довкола мене. І тому сьогодні хочу побажати вам, дорогі, справді цього безмежного великого Божого благословення на цей новий рік. А разом з тим величезної наснаги, щоб не опанувала мене ніяка лінь, ніяке знеохочення, ніяка депресія і тому подібне. Нехай кожне випробування справді стимулює мене ще більше шукати Божої волі і ще більше докладати зусиль, щоб ця Божа воля врешті-решт перетворилася на якесь конкретне дієве чудо з моїм життям. Ось одне із таких чудес, надіюся, стане для нас спільне колядування, на яке, зрештою, вас запрошую 11 січня до Хмельницького. Оголошень побачите ще дуже багато. Панство, бажаю вам справді прекрасного, плідного нового року. При цьому не забудьтеся подякувати Богові за той рік, який ми пережили. Ще раз вас вітаю і до зустрічі. Па!